Сьома лекція, третє питання. Евтрофікування. Евтрофікування – це надмірне виробництво органічної речовини у водному об'єкті під дією зовніх алохтонних і внутрішніх автохтонних факторів. Фізичні фактори евтрофікування. Перше – це освітленість. Падаюче світло поглинається самою водою, розчиненими в ній забарвленими речовинами та розсіюється зваженими речовинами, що перебувають у воді. Зміна первинної продукції з глибиною залежить від зміни освітленості. У літні місяці можливе зміщення максимуму продуктивності у глибину. Це пояснюється надмірною освітленістю на поверхні, що призводить до пригнічення фітопланктону. Внаслідок цього сприятливі умови для його існування створюються у більш глибоких шарах. Друге – температура. Вона впливає на фізичні та біологічні процеси евтрофікування. Вона визначає ступінь насичення води киснем та величину первинної продукції. Третє. Швидкість потоку. Величина швидкості впливає на життєдіяльність гідробіонтів. При значеннях швидкості, що дорівнює лімітуючій, починається процес пригнічення гідробіонтів, а збільшення швидкості до значень вище критичних призводить до їх загибелі. Хімічні фактори евтрофікування. Перше – це розчинений кисень. Низька його концентрація у воді призводить до розвитку анаеробних процесів. Тоді джерелом продукування слугують анаеробні процеси, які призводять до виділення метану і сірководню. Друге – біогенні елементи. елементи. Гідробіонтам потрібна безліч біогенних елементів. При відсутності будь-якого елементу їх зростання сповільнюється. У цілому зростання популяції залежить від лімітуючого елемента. У водних об'єктах до лімітуючих елементів відносять фосфор і азот, рідше вуглець. При підвищених надходженнях лімітуючих біогенних елементів швидкість первинного продукування може досягти максимуму, що призведе до евтрофікування. Біологічні фактори евтрофікування. З розвитком евтрофікування встановлюються екстремальні умови згідно концентрації розчиненого кисню, освітленості, доступності біогенних речовин. У цих умовах перевагу отримали сильно синьо-зелені водорості. Поверхневі водні об'єкти, схильні до антропогенного навантаження, втрачають здатність до самоочищення. Водні системи перебудовуються, як наслідок. Збіднюється видовий склад, зменшується біологічна цінність гідробіонтів, знижуються якісні характеристики води.